Навіть німці заздрять українцям. Навіщо йти на роботу, якщо можна отримувати бюргергельд, жити в своє задоволення, мати достойний рівень життя? Нащо мені йти на роботу і отримувати мінімальну заробітну плату? Ось цими всіми питаннями задаються вже самі німці. Нащо йти на роботу, якщо я можу жити своє життя і отримувати ті самі гроші? Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Мій канал вже став величезним посібником по житті у Німеччині, інтеграції та іншим цікавим питанням, пов'язаних з Німеччиною. Перед тим, як ми перейдемо до теми, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, підтримувати український контент, витісняти руснявий. Це займе у вас буквально декілька секунд, але допоможе цьому відео виходити все частіше в рекомендації і популяризувати український контент. Самі німці вже задаються питанням, а чи варто мені йти працювати, якщо я можу нічого не робити, сидячи вдома, отримувати майже ті ж гроші, що я отримую на роботі. Ця думка все більше і більше поширюється в інтернеті, особливо після е, позачергового підняття ось цих бургергельд, які отримують всі українські біженці. В інтернеті вже дуже багато і опитувань, і відео, і в тік-, і тіктоків, де звичайних німців посеред вулиці або там, е, роблять якісь статистичні опитування, запитують, що б ви обрали, мінімальну заробітну плату чи бургер, бюргергельд. І більшість опитуваних вибирає все ж таки бюргергельд, тому що нащо працювати, якщо можна отримувати ті самі гроші. І зараз я хочу вам привести приклад, чому це дійсно так. Ми візьмемо, е, умовно сім'ю. Сім'я, два, два партнери, тобто, наприклад, там, чоловік чи жінка, тобто два партнери, і в них дитина десяти років. І на прикладі цієї сім'ї ми розрахуємо, скільки можна отримувати бюргергельд і скільки можна отримувати на мінімальній заробітній платі, якщо працює один із членів сім'ї. І чи дійсно вигідніше сидіти на бюргергельд, ніж йти працювати. На даний момент це травень дві тисячі двадцять четвертого, і бюргергельд, наприклад, на е, партнерів, тобто на чоловіка і дружину, якщо це, ну, наприклад, на партнерів, які живуть в одному домогосподарстві, е, на дорослу людину виплата п'ятсот шість євро. Тобто у нас дві людини, це п'ятсот шість євро помножене на два. Так як дитина в нас десяти років, то тут трошки понижені виплати, якщо дитина там, здається, вище чотирнадцяти років, то там інше. В залежності від віку дитини є певний рівень виплат. І ось на рівень десяти років це, ці виплати складають триста дев'яносто євро. І ми при... все додаємо. п'ятсот шість помножити на два – це тисяча дванадцять, плюс триста дев'яносто – це тисяча чотириста два євро ви отримуєте на руки І плюс вам держава оплачує ваше житло. Давайте умовно візьмемо, наприклад, я візьму свою землю, свою оренду, і це п'ятсот сімдесят євро. Ось п'ятсот сімдесят євро покриває мені держава, і якби там в мене була такого типу сім'я, я б отримувала на руки тисячу чотириста два євро. Тепер прорахуємо те ж саме, але коли один із партнерів працює на мінімальну заробітну плату. На даний момент мінімальна заробітна плата складає дванадцять євро сорок один цент на годину. Якщо людина працює в Vollzeit, тобто сорок годин на тиждень, то його заробітна плата брутто на кінець місяця складе дві тисячі сто п'ятдесят одне євро. Ми візьмемо податкові класи три п'ять, тобто той, та людина, яка в домогосподарстві працює доросла, буде мати клас три, клас оподаткування три, а та людина, яка не працює, буде мати оподаткування п'ять. Так е, пропонує сама держава, наприклад, якщо різниця між доходами у партнерів дуже велика. У нас велика <laughs> в дві тисячі сто п'ятдесят одне євро. І е, з розрахунку на цей клас, до речі, я розказую, як розрахувати заробітну плату, в мене є шортс на каналі, ви можете також подивитись. І ось з розрахунком я також розраховую на мою землю Заксен-Анхальт із наявністю однієї дитини молодше двадцяти п'яти років. І заробітна плата нетто складає тисячу сімсот одинадцять євро дванадцять центів. Сюди ж додаємо кіндергельд, тому що дитина, будь-яка дитина у Німеччині отримує кіндергельд, і на даний момент це складає двісті п'ятдесят євро, в незалежності, скільки дітей у вас є в сім'ї, кожна дитина отримує двісті п'ятдесят євро. І тому, е, і того в нас сума тисяча п'ятсот шістдесят одне євро дванадцять центів. Але це ми отримали на руки. Але так як ми, ця, так як ця сім'я, е, працює, то вони вже не отримують допомогу від держави на покриття комунальних виплат. З цього домогосподарства потрібно оплатити за оренду квартири п'ятсот сімдесят євро, що складатиме тисячу триста дев'яносто одне євро дванадцять центів чистого прибутку у цьому домогосподарстві. Тобто на десять євро вісімдесят вісім центів менше, ніж якби ця родина не працювала, а просто сиділа на державних виплатах. Тобто з цього прикладу ми бачимо, що дійсно, сидячи на державних виплатах, можна отримувати більше. Так, все залежить якраз від комплектації цієї сім'ї, але ось така плюс-мінус стандартна сім'я Їй вигідніше, звичайно, сидіти на виплатах у держави. І це вже розуміють самі німці, через що дуже багато якихось є протиріч у самому суспільстві про те, що ці бургергельд занадто високі для того, щоб дійсно мотивувати людей йти на роботу, і через це і самі німці досить довгий період сидять на бюргергельд, і ті, які працюють, також вже замислюються, а навіщо мені працювати, якщо я можу отримувати те саме, а то іноді і навіть більше, якщо я не буду взагалі нічого робити, от просто буду, буду жити своє чудове життя і отримувати ті ж самі гроші. Якщо розбиратися в цьому глиб, глибше, то є досить багато пунктів за, досить багато пунктів проти, але якщо брати ось такий сухий розрахунок, то дійсно іноді вигідніше сидіти на бюргергельд. Що ви думаєте, чи мали вже досвід роботи у Німеччині, чи вважаєте ви, що бюргергельд достатньо або недостатньо для життя у Німеччині? Напишіть мені свої коментарі, мені завжди цікаво почути вашу думку. Як я вже сказала, я розраховувала на це на свою землю, Заксен-Анхальт. Я розумію, що в деяких землях може бути щось дорожче, щось дешевше. Наприклад, якщо ми беремо ту ж саму сім'ю, і вона, наприклад, живе десь в, десь під Мюнхеном, то там це, ціни на оренду житла просто космічні, і взагалі цих грошей взагалі не вистачить навіть там, не знаю, на покриття оренди квартири. Тобто це все умовно, ми розрахували ось цей е, сухий розрахунок умовний. Але ви самі, самі бачите, як це все складається і скільки реально грошей кожна сім'я може отримувати. У мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю вас в коментарях. Давайте поговоримо на цю тему. Побачимось на наступних відео. Чус!